Я отримав погрози своєму життю, погрози вбивством від Сергія Притули, його фонду, його співробітників, а також Лачина та Сергія Стерненка. І все через моє відео, пост в Твіттері про те, де я запитую: Сергій Стерненко, а де звіти по донатам, які ти збираєш вже 2 роки? Де звітність по твоїм криптогаманцям, на яких осіли сотні тисяч доларів? Тому що в тебе немає цих звітів, немає нічого. Де це все прочитати і дізнатись? І у відповідь на це я отримав погрози життю від співробітників фонду Сергія Притули, від Стерненка, від Лачина. І жодної відповіді на те, де звіти. Отак, українці, ви донатьте, а потім, коли запитаєте, де звіти, вам будуть погрожувати. Погрожувати вашому здоров'ю, життю. Чому? Бо це мафія. Мафія, яка співпрацює з сьогоднішньою владою, і для них війна – це просто бізнес. Це просто можливість потрапити у владу на наступних виборах. І це вони мені погрожують, і я знаходжусь на Заході. І вони тим самим показують, що ніхто з блогерів, журналістів, активістів, знаходячись на території України, ніколи не задасть їм подібних запитань. Тому що вони залякують таких людей. Вони кажуть, що з вами буде, якщо ви будете запитувати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Новини Правди». Там ви дізнаєтесь те, про що не розкажуть на єдиному марафоні. Там ви дізнаєтесь те, за що мене хочуть вбити. Підписуйтесь. Лінк в описі цього тіктоку.